Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги рослини для прикраси інтер'єру. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. Пластикові листяні гілки виконані з такою майстерністю, що здається, ніби перед вами справжня зелена рослина. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту. Пропонуємо до вашої уваги штучні ліани з лед підсвічуванням. Ці розкішні ліани принесуть живу красу у ваш інтер'єр та додадуть природної свіжості у вашу житлову зону. Листя виглядає природньо та реалістично, створюючи ілюзію зеленого рослинного покриву. Ви можете повісити їх на вікно, балконну огорожу або ж використовувати для оформлення меблів, щоб перетворити свій простір на справжній куточок природи. Пропонуємо до вашої уваги декоративні гірлянди з листя. Це чудові прикраси для весіль, домашніх свят, днів народжень та вечірок. Зелені декоративні гірлянди створюють атмосферу свіжості та природньої краси у будь-якому приміщенні. Ними можна прикрасити столи, повісити на стіни або ж підвісити вздовж місця святкування. Листя зроблено зі штучних матеріалів високої якості, що робить їх стійкими до вицвітання та дозволяє зберегти яскравий зелений відтінок. Додайте трохи природної краси та свіжості у свої урочистості із цими елегантними зеленими гірляндами. Пропонуємо до вашої уваги декоративні вазони для прикраси кімнати. Це чудовий спосіб надати вашому будинку або офісу затишний та стильний вигляд. Ці невеликі штучні вазони виконані з такою реалістичністю, що їх можна легко сплутати з живими рослинами. Вони не вимагають поливу, обрізки або особливого догляду. Просто помістіть їх на столі, та вони будуть тішити око довгий час. Оновіть свій простір та додайте краси в інтер'єр за допомогою цих чудових мініатюрних штучних рослин.
Пропонуємо до вашої уваги соснові гілки для прикраси будинку. Ці чудові декоративні гілки стануть справжньою окрасою вашого свята. Ви можете використовувати їх у різноманітних декоративних композиціях. Прикріпіть їх на двері, щоб гостинно зустрічати гостей, прикрасьте столи, щоб створити затишну атмосферу під час святкової вечері, або ж просто повісьте на стіну. Штучні гілки не вимагають особливого догляду та залишаються красивими та свіжими протягом усього святкового сезону.